Він вводить себе в систему заново, система вже плюється, каже, та пішов так бісовій матері. Він це вводить і вводить і вводить. І це при тому, що він кагебіст, а не юрист, розумієте, в чому фокус? Ви здогадуєте, що зараз наші юристи отримують по перше число, як останні дівочки, я вам гарантую. Але російська сторона, вона переживає за свою легітимність і за те, як вона виглядає в очах сторонніх країн. Знову ж таки, можна припускати, що росіяни ну, не мають такої волі до свободи, навіть порівнявши з тими самими білорусами. Тому що вільнолюбиві білоруси мають стержень куди краще, ніж росіяни. Однозначний. І білорусам ми часто всі співчуваємо досить таки щиро, чого не скажеш про росіян. Тому що росіяни – це колишня імперія. І тому деякі наративи там у них все ж таки плавають. Там можна дискутувати, наскільки явно вони плавають. З того, що я бачу, там за три роки активної фази війни насправді мало що змінилося. Ну, тобто думка вкрай погано розвивається всередині російського суспільства, а значить, Путін може і далі, так би мовити, себе вводити в систему. Він уже навіть прописав законодавчо, що, мов, закони природи юридичні на нього не поширюються. Такий він у нас прямо незмінний, прямо куди там. Але знову ж таки, він це не запустив медійно, хоча він прогрівав також медійно, він це прописав. Сонцеясному на зауваження. Тобто Путін прописав це, щоб ми потім не ображалися, а чого це ображають нашу бубочку? Та тому що наша бубочка, щоб я зараз не лаялася, не тягне навіть те, що у нього є по диплому, розумієте, в чому фокус? Воно прийшло, диплом показало і типу все майстер, да? А довести, люди, я історик, я доводжу свою компетентність. І нехай там мене не знають прямо всі-всі-всі, але в вузькому колі я, так би мовити, реалізувалась, і я, в принципі, те, що називається, закрила для себе цю тему. Я думаю, все ж таки повертатися до історії, ну, тобто, мене це трішки гнітить. Я, як мінімум, купила програмку таку непогану. Мені хочеться її все ж таки вставити вам у відеоконтент. Але я не знаю, коли це буде. Тому що зараз у нас от практичне незнання історії.
Як такої. З одного боку, що я можу сказати нашим західним партнерам? Що взагалі-то випробування диктатурою у демократії трапляється. Можете подивитися, давні греки пройшли від тиранії до демократії. І потім знову повернулися, так би мовити, вже до особи царя. Ну, так вони розвивалися. Час від часу в демократичному суспільстві все ж таки вспливає те, що знаходиться якийсь чувак, який приходить законно на вершину влади і вирішує, що а він тут залишиться. Ну, бувають такі люди, але система має цим людям протидіяти. Це загалом то не страшно. Можете собі десь записати, що Україна зараз проходить випробовування диктатурою. А те, що це диктатура, це до ворожки не ходи, якщо чесно.